На які тарифи е, має вплив міська влада, а які тарифи формуються на рівні е, загальнодержавному? Які тарифи залежать власне від міської ради? Будуть вони такими, чи меншими, чи більшими?
Ну, від міської е, ради повністю залежить тариф на квартирну плату, тому що е, міська рада е, значить, е, не тільки регламентує, але перевіряє на місці обґрунтованість тарифу і затверджує цей тариф. У певній мірі міська рада е, значить, відповідальна і за тарифи на тепло, і е, по е, водопостачанню, і е, на послуги водовідведення, тому що надають ці послуги комунальні підприємства, які підпорядковані міській раді. І хоча тариф робиться відповідно до е, нормативних е, документів, але це є під контролем е, міськвиконкому. І е, ми мали приклади, коли, якщо взяти по <clears throat> водоканалу, е, неправомірно застосовували, м, збирали кошти за е, абонентське обслуговування і за аварійне обслуговування. Я неодноразово писав листи і міську раду, і керівництву водоканалу, е, оскільки відбувалося, на моє переконання, дублювання коштів. Е, Ці витрати, е, з одного боку, одні включені е, значить, е, в тариф по водопостачанню, водовідведенню, а інші повинні фінансуватися за рахунок коштів поточного ремонту по будинку. От таким чином вони знайшли привід, як додатково, хоча ці е, розміри плати були невеликі, але вони дратували е, людей. Люди розуміють, що це є необґрунтовано, несправедливо, вони звертались до нас, ми зверталися в міську е, раду, але, е, на жаль, ситуація е, м, ну, не вирішувалася в користь людей. Я розумію, що по місту збиралися для комунальних підприємств, це вже, якщо взяти в цілому по місту, чималенькі е, кошти.